Проект, який допоможе зберегти ще краще культурну спадщину німців на Буковині. Справа в тому, що цей проект вже проходить не один рік, і результатом цього проекту має бути 12 полотен, написаних етнічними німцями України, з зображенням спадщини Буковини німецької. Вже є такі, ці проекти були в Миколаєві, в Одесі, в Києві. Тепер він в Чернівцях. Це дуже класно. І результатом цього проекту буде виставка цих картин, де будуть не тільки картини чернівецької спадщини, скажімо, Буковини, а будуть картини інших регіонів України німецької спадщини. Тоді ми всі побачимо цю чудову виставку на Чернівцях.
Я хотела бы поблагодарить Черновецкое австрийско-немецкое общество, потому что это первый наш совместный проект.
Я хочу подякувати Товариству австрійсько-німецької культури у Чернівцях, адже це наш перший спільний проєкт.
Возникла идея экспедиции с целью впоследствии реализации такого проекта, как «Фото на холстах».
Ідея експедиції виникла для того, щоб згодом реалізувати проєкт фотографій на полотнах, але щоб отримати справді якісний результат, потрібна експедиція, наприклад, у Чернівці.
Но для того, чтобы получить качественный продукт, нужна экспедиция. Вот пример Черновцы.
У мене мама етнічна німка. Я одна з молоді в Харкові з німецької. Ось я більше творча людина. Ми ці дні ходили, дізнавалися, які будівлі від яких архітекторів німецьких чи австрійських. По більшій частині ми знайомилися з Чернівцями та з архітектурою, яку внесли німці сюди, який вклад в них був. Потім будемо ми це все малювати, будемо вибирати, які будівлі, і вже робити роботи повноцінні.
Вже декілька років я співпрацюю з німецьким рухом, і у нас завжди відбуваються дуже цікаві проекти, в яких ми досліджуємо німецьке мистецтво та культуру. Цей проект, ця експедиція також присвячена дослідженню наявності, чи точніше буде казати, німецький слід в історії і культурі Чернівців. Ну, звичайно, було цікаво приїхати і познайомитися з архітектурними пам'ятниками, з історією, з видатними особистостями, які були причетні до створення німецької спадщини в Чернівцях.
Ну, я давно працюю в цьому проєкті. Він називався «Зустріч поколінь». І на групу художників ми їздили містами України там, де колись проживали німці. Ми по крупицях збирали ту інформацію, яка може бути корисна, тому що ніщо не вічно і, на жаль, руйнуються і пам'ятки, руйнується і людська пам'ять. Тобто ми фіксували, але не як фотограф, а пропускаючи через себе ту інформацію, яку здобували. Чернівці Для мене це перша зустріч, і, напевно, це, знаєте, кохання з першого погляду, тому що Чернівці не схожі ні на яке місто України. Я була і у Львові, я була у Ужгород, Мукачево, але Чернівці зовсім інші. Вони мають якийсь такий дуже-дуже європейський шарм. Не то Австрія, не то Німеччина, не то Париж.
В рамках нашого проєкту про культурну спадщину Буковини ми разом з товариством, учасники проєкту, відвідали свято, обласне свято національних культур «Буковинська мозаїка», де прийняла участь наша громада. І ми танцювали, співали, презентували свою діяльність разом з іншими націями, які проживають на Буковині. Наша громада німецька долучилася до посадки дерева єднання на Буковині, тому що Буковина – це такий толерантний край, це край, де всі жили в співдружності. І наша німецька громада, наші предки прийшли сюди на Буковину кілька сотень років назад. І вони стали організаторами побудови цієї європейської Буковини, яка стала символом дружби, єднання народів. І це дуже важливо для мене, тому що це стала земля дуже рідною для мене, тому що я справжня буковинка.
Не треба? Не треба. Давай, поправити. Добре?